Син генерала грає у солдатики. Тату, дивись, я тут правий фланг збудував, тут лівий. Правильно, молодець. А ось це, напевно, резерв причаївся? Ні, ці солдатики мені дачу будують. Подруга телефонує подрузі і питає: Оленка, ти пташине молоко любиш? Так, а що? Та нічого, просто в мене тут на кухні два таких орли сидять. Мент упіймав у зоопарку обдовбаного наркомана. Ага, впіймався торчок? Що, коловся? Що ви, товаришу командире? Зараз перевіримо, скажи мені, хто там сидить, каже мент, показуючи на клітку із кенгуру. Наркоман тупо дивиться на тварину. Заєць, років 40-45. Батько сварить Петрика. Сину, скільки разів я тобі говорив, щоб ти не грав із сірниками? А я й не грав, я прикурював. Стоїть біля дзеркала старий горбатий чоловік. Ноги в нього тонкі, криві, волохаті, живіт великий і круглий, ручки худенькі, як мотузочки, очі маленькі, ніс гачком, сам лисий, як коліно. Дивиться він на своє відображення у дзеркалі, а позаду нього на ліжку лежить молода, красива дружина. Чоловік обертається і каже їй з докором: це ж треба так гроші любити.